Якби НАБУ за час свого існування активного, а це 10 років, продемонструвала якусь помітну в суспільстві ефективність, якби ми побачили багато розслідувань, які фіналізувалися б обвинувальними актами і судовими вироками, якби це потягло за собою зміни суб'єктивної оцінки корупційної ситуації в Україні, якби ми бачили, що сьогодні НАБУ веде купу справ проти чинних народних депутатів, міністрів, генералів, інших високопосадовців, з правоохоронних органів, суддів, то тоді у нас були б підстави дійсно зараз подумати про те, що, можливо, всі корупціонери згуртувалися для того, щоб себе захистити, вирішили цю структуру ліквідувати. Але, на превеликий жаль, НАБУ за час свого існування цим похизуватися не може. Це один момент. Другий момент. Є відверта брехлива підміна понять. Ніхто НАБУ не ліквідовує, ніхто не ліквідує САП. Вони продовжують існувати і будуть виконувати свої функції так, як виконували їх і раніше. В цьому контексті нічого їм не заважає бути ефективними і продемонструвати свою ефективність.